Відкрию вам маленький секрет. Коли ви спалюєте бур'яни на городі, ви фактично втрачаєте гроші. Разом із димом зникають поживні речовини, які могли б живити ваші рослини і покращувати якість ґрунту. Спалювання – це справжня втрата ресурсів, адже бур'яни та інші рослинні залишки містять безліч корисних елементів, які при спалюванні просто випаровуються. Азот та інші мікроелементи – важливість для ґрунту. При спалюванні найбільше втрачається азот – один із ключових елементів для розвитку рослин. Він переходить в газоподібні сполуки і піднімається в атмосферу разом із димом, залишаючи ґрунт без важливої поживи. Азот допомагає рослинам активно рости, формувати здорові стебла, листя та корені, що надзвичайно важливі на етапах цвітіння та плодоношення. Крім азоту, з димом втрачаються й інші цінні елементи, такі як фосфор і калій, які допомагають рослинам бути сильними та стійкими до хвороб. Під час компостування, на відміну від спалювання, всі ці елементи залишаються в ґрунті, в доступній для рослин формі. Такий процес не лише збагачує землю, але й забезпечує рослини повноцінним харчуванням протягом тривалого часу. Це сприяє підвищенню врожайності, а також зменшує потребу в додаткових добривах, що економить ваші гроші. Шкідливий вплив спалювання на довкілля та здоров'я. Багато хто навіть не замислюється, наскільки шкідливим є дим для довкілля і здоров'я людей. Дим містить шкідливі речовини, включно з канцерогенами, які забруднюють повітря, а також мікрочастинки, що можуть потрапити в легені, спричиняючи захворювання дихальних шляхів. Крім того, є ризик неконтрольованих пожеж. Вогонь може легко перекинутися на суху траву, що загрожує як вашій ділянці, так і навколишнім територіям. В Україні через високий ризик пожеж законом передбачені штрафи за спалювання рослинних залишків. Важливо пам'ятати, що відповідальне ставлення до природи – це наша спільна турбота, яка приносить користь кожному з нас. Компостування як екологічна альтернатива. Компостування – це простий і доступний спосіб утилізації органічних відходів. Воно допомагає зберегти поживні речовини в ґрунті і не допускає втрату азоту та інших важливих мікроелементів. Під час компостування рослинні залишки розкладаються природним чином, перетворюючись на якісне добриво. Компост покращує структуру ґрунту, підвищує його здатність утримувати вологу і допомагає уникнути ущільнення, яке часто виникає через механічну обробку ґрунту. Крім цього, компост допомагає зберегти баланс мікроорганізмів у ґрунті. Корисні мікроорганізми, які розвиваються в процесі розкладання органіки, сприяють перетворенню поживних речовин у форму, доступну для рослин. Вони також допомагають боротися із шкідниками і підвищують природну стійкість рослин до хвороб. Як правильно компостувати? Покрокова інструкція.
Перше. Вибір місця. Знайдіть ділянку для компостної купи або спеціального контейнера. Найкраще місце в півтіні, щоб компост не пересихав під прямим сонцем і залишався вологим. 2. Складання шарів. Важливо чергувати зелені і коричневі компоненти. Зелені – це свіжі залишки, такі як зрізаний бур'ян, кухонні овочеві відходи, трава. Коричневі – це сухе листя, гілочки, тирса, що додають вуглець, який підтримує процес розкладання. 3. Перемішування. Час від часу перемішуйте компостну купу, щоб забезпечити доступ кисню, необхідного для мікроорганізмів, що прискорює розклад. Якщо перемішувати немає можливості, процес компостування все одно відбувається, але займе більше часу. Четверте. Вологість. Стежте за вологістю компосту. Він має бути вологим, як віджата губка. Якщо компост пересихає, додайте трохи води. Занадто вологий компост також уповільнить процес розкладу. 5. Час та терпіння. Процес компостування може тривати від кількох місяців до кількох років, залежно від умов. Але результат вартий очікування. Якісне органічне добриво, яке насичує ґрунт усіма необхідними речовинами. Компостування як внесок у сталий розвиток. Компостування – це важливий крок до сталого сільського господарства. Воно дозволяє зменшити обсяг відходів, утилізувати органічні матеріали і підвищити родючість ґрунту. Компостування також знижує потребу у хімічних добривах, що позитивно впливає на екологію. Завдяки цьому методу ми можемо покращити якість наших врожаїв і забезпечити природний баланс ґрунту для майбутніх поколінь. Отже, не спалюйте бур'яни, компостуйте. Створивши компостну купу, ви не лише збережете всі цінні поживні речовини, а й підтримаєте здоров'я ґрунту та покращите врожайність на своїй ділянці. Це корисно для вас, вашої землі та навколишнього середовища, а результати принесуть користь ще багато років. Замість диму і втрат – природне збагачення ґрунту, яке допоможе вам отримати багатий і здоровий врожай.